Ё-моё. Який дощик. Але, блін, на вулиці так тепло. На, на вулиці буквально не одної, віт- не одної вітринки. Ні, ладно, <laughs> вітер є, але взагалі дуже тепло. А сьогодні неділя, я вдома і я роблю уроки. Я взагалі а, зараз уже чотири години. Я до сих пор делаю уроки, але я вже виходила з собакою гулять, і зараз я дороблю, скажімо так, Д З. На вулиці просто погода змінилась так. Сонечко, ну, було. Ну, там взагалі світло, ярко, там така жаріща, що я просто вийшла в майці, і мені було нормально. І Це, це прикольно. А ще сьогодні четверте травня, це визначний день, його треба провести класно. Да, це з Тіктока, якщо що. Це не я придумала сама. То я зараз доделаю уроки, думаю, піду погуляю. Да. Зараз я роблю англійську взагалі додатково. І мені залишився тільки останній пункт, і я буду свободна я на. Ой, а мені не видно, блін, що делать? Я, короче, вже лягаю спать, так що пока-пока. Я вроде бы красна, вроде бы видно.